ен ем те дві тисячі двадцять три, математика, завдання чотирнадцять п'ятнадцять. Розв'язати рівняння і вказати суму їх коренів. Маємо два рівняння. Перше рівняння, друге рівняння – це рівняння показникові. Для розв'язання рівнянь нагадаємо формулу. А помножити на Б до степеня n. Окремо А підноситься до степеня n і Б підноситься до степеня n. У нас є навпаки, таке як права частина, і ми створюємо дужки. Отже, множимо дві третіх помножити на дев'ять восьмих, беремо дужки, це в степені х, дорівнює двадцять сім шістдесят четвертих. Скорочуємо на два, там один, там чотири, на три. В дужках залишається три четвертих в степені х дорівнює двадцять сім – це три в третьому, шістдесят чотири – чотири в третьому, тобто маємо три четвертих до третього. Основи опускаємо, то х дорівнює три. Друге рівняння. Так само в дужках маємо п'ять на шість до степеня два х дорівнює дев'ятсот. п'ять на шість – тридцять у степені два х дорівнює дев'ятсот – це тридцять, у другому тридцять на тридцять – дев'ятсот. Маємо два х дорівнює два. Звідси х це два поділити на два буде один. Знайдемо суму першого і другого коренів рівняння. три додати один дорівнює чотири. Відповідь, відповідь чотири.